Буде джаз, сьогодні буде саксофон. Ну, не тільки джаз, в принципі, я граю все, але так як саксофон асоціюється з джазом, то, в принципі, сьогодні буде більше джазової музики. І вона на майбутнє планується кожного четверга проводитись для людей. Кожному безкоштовно можна прийти, послухати, просто відпочити під хорошу музику в будній день, що досить рідко в Житомирі. В Житомирі люблять. Коли грається якась музика в ресторанах, воно таке, а коли приходять люди сюди, е, тільки я вмикаю якось чи Гершвіна, чи Рея Чарльза, люди відразу підспівують, підсиджують і збираються більше кучею. Ну, всім, всім цікаво, збираються майже повні зали кожен раз, тому що всім просто приємно відпочити під джазову музику.